Всім привіт! Сьогодні ми вирішили засолити сало і розкажемо, як ми це робимо. Купили ось таке сало, розрізали його на шматочки, посередині ще один зробили надріз. І тут ми приготували приправи. Які ми взяли приправи? Від Вінницького мясника взяли приправу, взяли сушений чесник з зеленню і взяли ще сіль і паприку. Добре це все перемішали і починаємо натирати сало. Е, саме обов'язково потрібно ось так потерти, і тоді дуже хороший виходить смак. З усіх сторін дуже виходить смачно. І ось так ми продовжуємо, і поки все не зробимо. Коли все сало е, готове, то ми його складаємо, пакуємо, запаковуємо і кладемо в морозилку. Тільки залишаємо там один-два шматочки і кладемо в холодильник. Через три дні це сало вже буде готове до споживання. Наші дітки його люблять, тому ми так ось готуємо, стараємось. Іноді навіть вони мені і допомагають це робити. А сьогодні роблю це я. Сьогодні пощастило мені. Ось так. Обминаємо і натираємо. Обов'язково добре натираємо. Сюди всередину можна ставити кусочки чесника свіжого. Цього разу я поклала сюди, насипала мелений, дрібнений, подрібнений сушений, тому цього разу буде у нас так.
Дякуємо всім за увагу. Пишіть в коментарях, як солите сало ви, по якому рецепту. Будемо раді читати. Будемо раді з вами спілкуватися. Дякуємо всім, хто підписаний, хто ще не підписався. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого у нас. Всім до побачення!